У міжнародному конкурсі «Аліанте», що існує вже десять років і проводиться в рамках державної програми інформування громадськості з питань євроатлантичної інтеграції України, беруть участь п'ятнадцять держав світу. В Україні він проходить сьомий раз і постійно на іншій військовій базі. Цьогоріч приймати у себе учасників конкурсу, а це діти віком від чотирьох до дев'ятнадцяти років, випала нагода двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді. На урочисту зустріч та знайомство з бригадою до частини завітали організатори конкурсу в Україні та аташе різних посольств. Гергард Гарнер, аташе з питань оборони посольства Федеративної Республіки Німеччина, зазначив, добре, що Україна долучилася до конкурсу, хоча у Німеччині на питання взаємодії військових та цивільних дивляться дещо по-іншому.
This depends on the rules in Germany. Uh, basically, we are, we are against that young people use weapons, even if they only simulate the use of weapons.
Это зависит в контексте э, использования или знакомства с оружием. В Германии существует принципиальная точка зрения, связанная с тем, чтобы э, молодежь э, не использовала, не демонстрировала оружие, то есть не воспитывать эту воинственный, этот воинственный дух. И таким образом есть другие формы.
Uh, yeah, this means we have young officers in our Bundeswehr, in our German armed forces, who visit school classes or university and they talk in theory about uh, military forces, about security policy and so on, but we are quite reluctant doing some practical uh, things.
Мгм. В Германии существует такой подход, что э, молодые офицеры в Бундесвере посещают школы и на теоретическом уровне рассказывают и готовят молодежь э, к тому, что есть защита, что есть вооруженные силы. И достаточно осторожно относятся к тому, чтобы на практике учить молодежь обращению с оружием.
Конкурс «Аліанте» спрямований на підвищення знань учнів та студентів з питань безпеки, НАТО, а також з історії, географії, політики. В основі конкурсу лежить декілька етапів, розповідають його організатори.
Конкурс включает в себя э, два этапа, э, которые один воп- э, этап – это теоретический, и второй этап практический, который происходит непосредственно в военных частях. Конкурс э, к- э, групповой, коллективный, то есть э, в нем участвует два человека и есть еще и запасной. Таким образом воспитывается возможность участия нескольких человек, которые сначала э, з- отвечают на теоретические вопросы. За месяц-полтора вывешиваются приблизительно сорок пять различных сложных вопросов, на которые в системе интернет участники должны дать ответы.
Вони пишуть нам по інтернету, надсилають ці роботи, або поштою надсилають. Бувають такі роботи, що надіслані поштою від руки написані, із сільських регіонів. Не знаю, де вони знайшли ці запитання, але дуже цікаві відповіді. І я вам хочу сказати, що от перемагають саме а, такі маленькі села, містечка. Оце вже от за вісім років існування Спостерігається така тенденція.
Другий етап конкурсу, практичний, проходив на території двадцять шостої Бердичівської артбригади. Тут діти не лише брали участь у спортивно-військових змаганнях, а й жили, харчувалися. Протягом трьох днів перебування в частині конкурсанти дотримувалися напруженого графіку. У перший день знайомство з частиною, у другий – виїзд на полігон, у третій – демонстрація своєї фізичної загартованості на спортмайданчику бригади.
Було важко ну, перетягування канату. Ми, звичайно, наша команда, перша десятка, ми зайняли перше місце, але там були в інших десятках були хлопці побільше, і ми цього боялися. Але ми справилися, тому що в нас в команді є командний дух, ми дуже всі здружилися.
Я думала, що мені як дівчині, можливо, буде складно або не дуже цікаво працювати зброєю, розбирати автомат або стріляти, однак це виявилося насправді захоплююче, це дійсно надихає. І я б сказала, що от така, такі навчання, вони роблять, вони вселяють віру в себе, вони надихають на якісь нові досягнення. І особисто для мене це було яскравим проявом того, як вчитися бути патріотом, як вчитися любити свою державу і розуміти, за що боротися і за які ідеали виступати.
Одним із складних і водночас цікавих етапів була військова естафета на полігоні та стрільби, розповідають діти. Останнє вони запам'ятають на усе життя.
У нас було два етапи. Перший етап – ми стріляли одинадцять набоїв, сто метрів по мішеням. От. А потім у нас була військова естафета. Ми з киданням гранат учбових, потім п'ятсот метрів біг кросовий, потім стрільба в сто п'ятдесят метрів по мішені, яка падає, три патрона. От. Ну, в основному всі справились. Це було для всіх саме цікаве.
В передостанній день перебування в частині діти змагалися між собою у подоланні смуги перешкод. З автоматами за спиною конкурсанти повинні були пробігти встановленим маршрутом. При цьому ще й перелазити через високі бар'єри, пробігати у змійці та повзти у тунелі. Допомагав, кажуть, командний дух.
Звичайно, коли ми ось тільки но под, е, долали біг з перешкодами, то, звичайно, хлопчики розуміють, допомагають, е, всі чекають. Також е, приємно зауважити, то, що ну, люди якби не знають один одного, а коли вчора було орієнтування по карті, ми бігли всі десятьох, і результат рахувався по останньому. То наша команда не залишила нікого, всі чекали і підтримували, допомагали, навіть за руку вели, але ми всі пробігли разом, показали другий результат.
Аліанте не лише загартовує фізично, говорять учасники та організатори конкурсу, а й дає можливість познайомитися ближче із військовою сферою, пізнати її зсередини, зрозуміти специфіку роботи воєнних. Від командирів та солдат двадцять шостої артбригади діти лишилися задоволеними.
Взагалі зараз в Україні побутує думка, що військова сфера переживає певний занепад, складні часи. Однак цей стереотип був повністю зруйнований, коли я приїхала до Бердичева, тому що я сприймаю двадцять шосту артилерійську бригаду як елітарну. Мені, мене вразила дисципліна серед Військових і їхня дружелюбність. У них дійсно от підхід допомогти максимально учасникам, і вони роблять все можливе, щоб ми почувались тут комфортно.
Фінальним третім етапом конкурсу є знайомство його переможців із країнами-членами НАТО. Цьогоріч двадцять учасників, десять команд переможців відвідають Польщу, Чехію та Словаччину. Побувають на військових базах цих країн і, можливо, навіть у Генеральному штабі НАТО. Діти на це заслуговують, кажуть організатори конкурсу.